У Рованцях на вулиці Об'їзній сталася масштабна аварія. По обіді зіткнулися три транспортних засоби. Попередньо водій «Toyota» виїхав на зустрічну смугу, де тим часом рухалась вантажівка «DAF» із причепом, яка везла буряки.
Біда, та й все. Та й годі, що сталося?
Зіткнулися Toyota і вантажівка DAF з причіпом. В результаті зіткнення DAF ще зіткнувся з автомобілем ГАЗ.
«Газель» швидкої допомоги рухалася слідом за «Тойотою». Водій та пасажири кажуть, все відбулося за секунди.
На встречну поїхав на фору. Йому не було куди діватися.
Він вправо, вліво і на нас, і все.
У «Toyota» повністю розтрощений бампер. Водія з труднощами дістали з автомобіля. За словами очевидців, його обличчя було закривавленим. Із травмами чоловіка госпіталізували до лікарні. Водії інших транспортних засобів цілі, отримали забої. Кермувальник вантажівки говорити відмовився, каже, якомога швидше треба поремонтувати транспорт, аби від'їхати з проїжджої частини та не створювати заторів, які станом на 15:30 були кілометровими. А латати є що. У вантажівки пошкоджені переднє колесо, ресори, пробитий бак з маслом. Василь каже, не бачив моменту зіткнення, але чув. Удар був дуже гучним.
Тож ранком ракета пролетіла, тут сам бачив, невисоко, на Ковель десь полетіла. І після того чую бух, я думав, знову ракета прилетіла.
На щастя, ДТП обійшлося без жертв. На місці продовжують працювати слідчо-оперативна група та регулювальники. Тож більше деталей згодом. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.